Вітаю. І далі говоримо про таке. Перший дзвоник. У Дніпрі стартував новий навчальний рік. Тортури у неволі. Український військовий прожив понад 2 роки у російському полоні. Палії автівок. Правоохоронці ліквідували угруповання, яке підпалювало військовий транспорт одразу в 3 областях України. Через ворожий артобстріл у Нікополі постраждали дві жінки. Стан 84-річної лікарі оцінюють як тяжкий. Роблять все можливе, аби врятувати. По медичну допомогу звернулася і 59-річна мешканка. По місту нелюди випустили з півдесятка снарядів. Через це зайнялися двоповерховий приватний будинок і господарська споруда. Є й інші руйнування, повідомили в обласній військовій адміністрації. Для Дніпра і для Кельна це знакова подія. За останні 13 років Кельн вперше підписав угоду про безстрокове партнерство, співробітництво та побратимські відносини з іншим містом. Далі цитата. «У нас дуже великі перспективи співробітництва в економічній сфері, галузі гуманітарної допомоги і також у культурному обміні, бо культура зараз є дуже важливою. Ми воюємо за українську національну ідентичність, за те, щоб бути українцями і щоб Росія не присвоювала нашу спадщину», зазначив мер Дніпра Борис Філатов. Він подякував мешканцям міста Кельн, німецькому народу та уряду за системну підтримку. Співали, вгадували слова та знайомилися. Навчальний рік у школах Дніпра стартував. Для школярів вже пройшов перший урок, присвячений Україні. Молодші класи дізнавалися про державні символи – герб, прапор та гімн, а також бавилися та розгадували ребуси. Як пройшло свято першого дзвоника у школах Дніпра, знає наш Артем Ліфінцев.
Нарядні та злегка схвильовані. Школярі 64-ї гімназії чекають на початок першого уроку в цьому навчальному році. В освітньому закладі немає власного укриття, тож школярі мають їздити до іншої школи. Таку можливість вони мають через безоплатні підвози. Шкільний автобус чекає Наталія. Її син перейшов до 4 класу. Жінка каже, про підвіз до школи розповів класний керівник.
Це взагалі супер, таке практикується і нехай діти, ну, дітям потрібно навчатися, тому що навчання за комп'ютером – це дуже шкідливо для здоров'я, для зору, для спини. І я думаю, що все буде добре.
Міські автобуси вже чекають малечу. Аби встигнути до початку уроків, виїжджають рано.
В автобусі може поміститися близько 30 школярів. Транспорт їде обережно, адже у першу чергу дбають про безпеку. За школярами слідкують дорослі.
Вчитель іде з прапорцем, діти шикуються, вчитель контролює, в нього є помічник. На кожну дитину, на 10 учнів є один супроводжуючий, тобто дітки класу діляться на декілька груп, якщо в залежності від того, скільки дітей в класі. І позаду також іде відповідальний, також з прапорцем, який також фіксує, контролює.
За 15 хвилин автобус на місці, висаджують дітей і прямують забирати інших.
Ці маршрути, вони складені з врахуванням потреб Департаменту гуманітарної політики управління освіти та той кількості школярів, яку необхідно перевезти. Тобто наразі в нас розраховується до 2000 школярів загалом, це щодня, і для цього ми підготували близько 30 автобусів. Задля перевезень задіяно близько 20 водіїв саме сьогодні. Також всі маршрути, які в нас планувались, вони приїхали та виїхали вчасно.
180 школярів 64-ї гімназії щодня підвозитимуть до 142-го ліцею.
Організовано і в минулому році, і в цьому році підвезення дітей до тих шкіл, які найбільш віддалено знаходяться від тієї школи, де безпосередньо фактично організовано для діток навчання. В цього року це 12 шкіл, які мають таке підвезення.
І по традиції перший дзвоник.
Терени золоті, я сьогодні починаю.
Після урочистого відкриття учні відправилися на свої перші уроки. У другокласників перший урок за партами присвячений Україні. Дізнавалися цікаві факти, розгадували ребуси, збирали слова та навіть співали. До уроку готувалися серйозно, каже вчителька. Жінка підійшла до навчання дітлахів з креативом. Урок проходив у форматі гри. Діти за допомогою підказок мали розгадати зашифроване слово «Україна».
Такі моменти потрібно на кожному уроці. Не весь урок, звісно. А от такі моменти, які пов'язані з патріотизмом, пов'язані з любов'ю до рідного краю, повинні бути присутні на кожному уроці. Тому що на кожному уроці в початковій школі такі моменти є і можна використовувати.
Вирішили і нагальні питання, які стосувалися організації освітнього процесу.
Питання харчування вирішено, вирішено питання навчальних кабінетів.
Визначені локації в укритті. У нас два укриття у ліцеї, розраховані вони на 1200 місць для початкової школи окремо і для старшої.
Цьогоріч понад 150 шкіл Дніпра відкрили для учнів свої двері, а за парти сядуть близько 90 тисяч школярів. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро TV.
Очна, дистанційна та змішана форми навчання. Саме так вчитимуться дніпровські школярі у 2024-2025 роках. Більшість школярів повернулася за парти, хоча альтернатива залишилась. Батьки могли обрати дистанційну та індивідуальну форму. У Дніпрі працюють 154 школи. Для учнів тих, в яких немає змоги зробити укриття, організували освітній процес таким чином, що вони відвідуватимуть заняття у тих школах, які мають тимчасові укриття.
Для учнів 12 закладів загальної середньої освіти, де вони найбільш віддалені, організовано підвезення дітей, тобто дітки від школи, учнями якої вони є, автобусами підвозяться до закладів освіти, які є базовими для організації навчання цих дітей, і в зворотньому порядку. І таке підвезення організовано за кошти місцевого бюджету.
Ситуація на Донеччині загострюється на декількох напрямках, стверджує співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Причину складнощів на передовій експерт називає відсутність фортифікацій та належної підготовки міст до боїв. Крім того, Снєгирьов переконаний, окупанти мають на меті вийти на адміністративні кордони Донецької області до закінчення президентських виборів у США, щоб потім розпочати мирні перемовини.
Мені абсолютно не зрозуміла відсутність реакції з боку вищого політичного керівництва країни на ці випадки. Мовиться про те, що Новогродівка – це доволі велике промислове місто, до війни проживало 14 тисяч, три шахти, досить потужна промзона. Окупантам вдалося окупувати за 3 дні, це антирекорд. Місто виявилося абсолютно не готовим до безпосередньо бойових дій в умовах міської забудови. Тобто ті сподівання з приводу уповільнення темпів просування окупантів, коли вони наблизяться до міської забудови, а саме от якраз Гродівка, Новогродівка, Мирноград, Покровськ, Селідово, вони, на жаль, не, ну, скажімо так, підтвердилися.
До 2014 року Володимир Руденко майже 15 років жив у Москві. Після окупації Криму терміново повернувся додому. Ніс службу в зоні АТО на Донеччині у складі 25-ї повітряно-десантної бригади. Початок повномасштабної війни застав у Польщі і знову повернувся в Україну, щоб воювати разом з побратимами. Але потрапив у полон. Після звільнення колишній бранець проживає у селі на Черкащині та розповідає про усі тортури, що пережив у неволі.
З 2014 року Володимир Руденко боронив Авдіївку і Зайцеве у складі 25-ї повітряно-десантної бригади. Після звільнення зі служби поїхав працювати за кордон, але у перші дні Великої війни повернувся і знову мобілізувався до рідної бригади. Потрапив у полон у березні 22-го року під Горлівкою. Тоді під час бою з 28 бійців у живих залишилось лише п'ятеро. У неволі був рік і 11 місяців. Майже весь час перебував у Курському СІЗО.
Те, що давали в тарілки, це можна було, це похльобка така, ну, отак випити просто глотком. У мене було 110 кілограм, майже 2 метр 96. Я прийшов 65. Ну, зараз там проблеми з ногами. От пояса вниз це все було синє. Не в синяках, а просто сині ноги. Це любиме. Тобто ноги вони відбивали. Ну, мінімум 3 рази в день нас виводять по розпорядку просто бить.
Медичну допомогу не надавали. Ба більше, лікарки приходили дивитись на катування, як на шоу.
Там жінки – це садисти, ми називали їх доктор смерть. Тобто їм дуже смішно, вони дуже-дуже сміялись. Нас не просто били, нас там іздівали. Ці жінки, їм дуже вони приходили як на розвлікатися. Подивитися, як нас там б'ють. Це доктора, це я про лікарів говорю.
Бранців у СІЗО не виводили на повітря, принижували та брехали їм, що захопили Україну, а ще мучили піснями Кобзона.
Всяка мура нам включали цього дебіла Газманова, Любе, і це цілий день, 683 дні, репертуар практично, не практично, а не мінявся. Це цілий день. Газманови, Кобзони і вся така я вибачаюсь. Оце по радіо, ну там, це ужас.
Найбільше Володимира лякало, що донька може вважати його мертвим. Коли через рік полону отримав від неї та онучок перший і останній лист, це додало сил боротися за життя.
При очередном шмоні під Хахаю там рвали, позабирали всі ці листи і там рвали у нас на очах їх, їм було дуже смішно.
Одного разу посеред ночі Володимира розбудили і привезли на кордон з Україною.
Ми аж до вечора вже почало темніти, ну хоч в цих мішках все, я там ще й по голові получав, бо я питався щось розгледіти. От. І ввечері заходить там їх там командир говорит, ваша сторона сорвала очередной обмен, уявіть собі наше состояние. Конечно, на границе стоїш і тебе увозять, ну, думаю, не з моїм щастям.
За тиждень все повторилось, але цього разу довгоочікуваний обмін відбувся.
Я тут. Героям слава! Це, звісно, шок. Там маса народу, волонтери, військові, всі кричать. Я зараз плакати буду теж. Всі вішають на нас флаги. Оцей браслетик, що на мені, це там, я його не знімаю до сих пір. Да, це ти, там тебе щось питають, а ти розумієш, що якщо ти зараз рот відкриєш, ти будеш ридати. Хто ридає, хто сміється, ну це істерика у всіх.
Після повернення додому Володимир розповідає правду про російський полон на усіх можливих майданчиках. Він навіть рушив у Польщу на виїзну сесію ООН, аби розповісти про своїх катів.
А як вам Красный Крест? Я говорю, я не знаю, що таке Красный Крест, просто не знаю. Бо його, ну, ніхто в очі не бачив там, в полоні.
Екс-бранець вже пройшов кілька курсів реабілітації. Йому ще потрібна операція на нирках. Нині він проживає у селі на Черкащині та насолоджується спілкуванням з рідними. Оксана Коновець, Валерій Галушка, Дніпро ТВ.
Юнак навмисно підпалив автівки та магазини у Кам'янському на лівобережжі міста. В першому випадку 17-річний хлопець кинув підпалений папір в щілину вікна автомобіля, який був припаркований у дворі. Наступного дня він підпалив купу паперу між двома крамницями. Як наслідок загорілося 5 об'єктів. На щастя, люди не постраждали. Палія чекає позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Переплатила за дрони 1,5 мільйона гривень. У Кривому Розі співробітниці виконкому міської ради оголосили підозру за службову недбалість. Згідно даних слідства, фігурантка провела закупівлю понад 50 квадрокоптерів для підрозділів Сил територіальної оборони та військових частин міста. При цьому вона не здійснила належний аналіз та моніторинг середньої ринкової ціни, чим завдала громаді збитків розміром у 1,5 мільйона гривень. Наразі правопорушниці загрожує позбавлення волі на строк до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади.
Служба безпеки та Національна поліція нейтралізували кримінальне угруповання, яке підпалювало військові автівки одразу в трьох областях. Координатором підпалів був колишній в'язень з Херсонщини. Його завербували спецслужби РФ після виходу на волю. До скоєння злочинів зрадник залучив співмешканку та двох колишніх сокамерників. Здійснювали підпали зловмисники в Херсоні, Одесі та Миколаєві. Спочатку палії відстежували авто українських захисників, а потім погоджували потенційні цілі з російським куратором. Підпал фіксували на міні-відеокамеру, а потім передавали координатору для звіту ФСБ. Зловмисникам вдалося підпалити 5 транспортних засобів сил оборони. Ватажка угруповання разом зі співмешканкою було затримано в Одесі, ще двох співучасників у Херсоні. Під час обшуків за адресами зловмисників вилучено зброю, гранати, флеш-носії, відеокамеру.
Наразі фігурантам повідомлено про підозру за статтею 28 та статтею 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. А це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період, скоєне за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 8 років тюрми.
У Кривому Розі перекинулася фура з поросятами. З 600 свиней 150 загинуло. Ті ходили узбіччям і верещали. Зібрати їх приїхали фермери з Дніпра. Водія та пасажира, в свою чергу, госпіталізовано. У останнього перелом ноги. І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, бо далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, минулі вихідні через війну Росії не минули без втрат як людських, так і інфраструктурних. Захищаючи свободу і незалежність нашої держави, смертю хоробрих на полі бою загинув заслужений майстер спорту України з кікбоксингу з Кам'янець-Подільського Роман Головатюк. Він був чемпіоном світу, дворазовим володарем Кубка світу, срібним призером всесвітніх ігор і двічі бронзовим чемпіонатів Європи. Своє життя за Україну віддав і самбіст спортивного клубу Десантник та ультрас футбольного клубу Київського ЦСКА Максим Тимчина. На війні він був оператором протитанкових ракетних комплексів. Під час 11-денного бойового завдання при виході на ротацію Тимчина загинув унаслідок ворожого скиду. Висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглих героїв. Світла вічна пам'ять. Тим часом орки щоденними ракетними ударами по різних куточках України, серед іншого, повністю зруйнували у Харкові палац спорту, в який поцілили 4 ракети. Він був найбільшою спортивною спорудою в місті. Його використовували для проведення різних турнірів, зокрема з мініфутболу, волейболу, баскетболу та інших. Також у ньому виступали зірки естради та проводили велику низку різноманітних масових заходів. Національний олімпійський комітет України ще раз висловив свою позицію щодо спортсменів з ворожої країни. Вчергове нагадуємо, що Russian is a terrorist state. Позиція України залишається непохитною, допоки російські війська за підтримки білоруського уряду продовжують здійснювати акти геноциду проти українського народу, російським і білоруським спортсменам має бути заборонено брати участь у будь-яких міжнародних змаганнях у будь-якому статусі, заявили у комітеті. Натомість продовжують надходити приємні повідомлення з Паралімпійських ігор у Парижі, де успішно в складі збірної України серед інших виступають представники Дніпропетровщини. Наталія Кобзар завоювала срібло з бігу на дистанції 200 метрів в класі Т-37. На попередній Паралімпіаді в Токіо-21 в неї була подібна відзнака на 400 метрівці. Срібною призеркою, щоправда, в плаванні на дистанції 100 метрів на спині у класі С-12 стала Анна Стаценко. Це її сьома нагорода на Паралімпійських іграх. Крім цього, у неї бронза з паралімпійським рекордом на 400 метрів вільним стилем у класі С-12. Бронзу у плаванні на дистанції 50 метрів на спині в класі С1 виборов і Антон Коль. Перший в історії України історичну бронзу з боччі гра в кеглі, яка вимагає майстерності та влучності в класі BC4, завоював Артем Колінько з Жовтих Вод. Продовжує штампувати перемоги на міжнародних аренах метальник молота з Дніпра, бронзовий призер чинних Олімпійських ігор в Парижі Михайло Кохан. Наразі він виборов золото на змаганнях континентального кубку World Athletic у польському місті Білостоці. Друге місце посів один з господарів сектору поляк Павел Файдека, третє в ще одного представника цієї країни Войцеха Новіцькі. Для Кохана це п'ята звитяга на міжнародних турнірах поточного сезону. До цього він вигравав змагання у Буд-А-Арсі, Лейрії, Серж Понтуа та Лос-Анджелесі. Нагадаємо, що наприкінці серпня Михайло завоював срібло на етапі Діамантової ліги у Сілезії. 17-річний Дмитро Лебідь, вихованець Дніпровського спортивного клубу «Тайфу» дзюдо тренерів Віталія Харламова та Сергія Плієва, став срібним призером особистого чемпіонату світу з дзюдо серед кадетів спортсменів не старших 18 років, який завершився в столиці Перу Лімі і зібрав 403 молодих атлети 48 країн. Він потужно провів турнір, виборовши впевнені перемоги спочатку найвищою оцінкою над аргентинцем Томасом Квінтерасом, оцінкою вазарі над шведом Емілем Набієвим і ще однією найвищою оцінкою іпон у півфіналі над французом Гайя Сонтанагом. У фіналі Дмитро поступився Єруланалі Санжару з Казахстану. Це другий офіційний трофей Лебідя у нинішньому сезоні. В червні юнак став чемпіоном Європи у віковому дивізіоні Ю-18. Євгенія Казбекова з Дніпра, яка тренується під орудою своїх батьків Серіка Казбекова і Наталії Перлової, стала двічі срібною призеркою чемпіонату Європи 2024 зі скелелазіння, який приймало швейцарське гірське містечко Віллар-сюр-Олло, де за нагороди боролися 196 спортсменів з 28 країн. У дисципліні трудність вона змогла подолати 39 зачіпок і завоювати не тільки свою першу медаль континентальної першості у кар'єрі. Вона перша українка, якій вдалося піднятися на подіум континентальної першості. У цьому розділі у дисципліні двоборство, болдеринг плюс трудність. Дівчина всерйоз претендувала на золото, але у результаті знову поступилася Лаурі Рогорі з Італії. Людмила Кіченок з Дніпра та латвійка Олена Остапенко у третьому колі 1/8 фіналу парного турніру відкритого чемпіонату США з тенісу US Open у двох сетах 6-3, 7-6, 5 святкували успіх над інтернаціональним дуетом Беатріс Хаддад Майю з Бразилії та Лаури Зігемунд з Німеччини. Таким чином, дніпрянка повторила свій найкращий результат на US Open. У 2019 році вони з Остапенко вийшли до чвертьфіналу. Наразі на цій стадії вони зійдуться проти переможниць протистояння Анна Даніліна, Ірина Хромачова, Тереза Міхалікова, Олівія Ніколс. Яхтсменка з Дніпра обласної школи вищої спортивної майстерності Софія Науменко другий рік поспіль стала чемпіонкою світу в неолімпійському класі вітрильників RC Aero, захистивши таким чином свій минулорічний титул, наразі вже на перегонах, які фінішували у Великій Британії у місті Гемпширі. Нагадаємо, що в червні вона стала чемпіонкою Європи у цьому класі яхт. Став відомий календар матчів загального етапу Ліги чемпіонів УЄФА. Донецький «Шахтар» розпочне турнір гостьового матчу проти італійської «Болоньї», після чого вдома прийматиме іншого представника Апеннін «Аталанту». Потім гірники поїдуть в Лондон на зустріч з «Арсеналом», після чого до них завітає швейцарський «Янг Бойз». Далі мандрівка до Нідерландів на рандеву з тамтешнім ПСВ, потім в номінально рідні стіни до «Шахтаря», в німецький Гельзенкірхен завітає мюнхенська «Баварія». Відразу після неї туди приїде французький «Брест» насамкінець. У заключному турі гірники попрямують в Дортмунд, де на них чекатиме «Борусія». За новим регламентом Ліги чемпіонів очки будуть рахуватися у загальній таблиці. 8 найкращих команд вийдуть в 1/8 фіналу напряму, інші 8 путівок розіграють у нокаут-раунді серед команд, що посіли 9-24 місця. За підрахунками для цього як мінімум потрібно набрати 8 пунктів Команди, що посіли 25-36 місця, припиняють боротьбу у Єврокубках. Із-за такого щільного графіка Ліги чемпіонів та вікнами УЄФА і ФІФА для матчів збірних знайти вільну дату для завершення перерваного через затяжну повітряну тривогу у Кривому Розі поєдинок «Шахтар» п'ятого туру української прем'єр-ліги проти тамтешнього Кривбасу буде дограно у 2025 році. Нагадаємо, що зустріч була зупинена на початку другого тайму за рахунку 1-0 на користь гірників, у яких на 40-й хвилині відзначився Тарас Степаненко. У турнірній таблиці чемпіонату української прем'єр-ліги «Шахтар» поки що 9-й, Кривбас 8-й, кожен маючи по грі у запасі, а перегони зі 100% показником набраних очок очолює Олександрія Руслана Ротаня. Повертаючись до континентальних турнірів, варто зазначити, що суворий жереб визначив київському «Динамо» жорсткий старт у Лізі Європи. Спершу номінально домашній матч у німецькому Гамбурзі, де постійно суперників прийматимуть підопічні Олександра Шовковського проти італійського Лаціо. Потім вояж у Німеччину до Хофенхайму і згодом у Рим до Роми. Далі непогана можливість взяти очки у рідних стінах проти угорського Ференцвароша і чеської Вікторії. Потім знову непростий подвійний виїзд в Іспанію до Реал Сосьєдаду і за Босфор до турецького Галатасараю. Насамкінець вдома є можливість поправити турнірне становище у зустрічі з Ризькою футбольною школою майстерності. І на закінчення заступник директора з навчально-тренувальної роботи 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Світлана Сорочук вибрала золоту медаль у метанні диску та срібну у штовханні ядра на чемпіонаті світу з легкої атлетики серед майстрів WMA, який завершився у Швеції у місті Гетеборг, і зібрав рекордну кількість спортсменів 8 тисяч віком від 35 років до 100+ з 111 країн планети. Вона також встановила новий рекорд України у категорії 55+ у метанні диску. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.